Надгробний вінок і білі тапочки для російського президента Володимира Путіна принесли сьогодні львів'яни під браму консульства Російської Федерації. Акцію провела громадська організація «Ідея нації» під гаслом «Землі вистачить усім».
Активісти показали своє ставлення до економічного і інформаційного тиску з боку Кремля. Вони наголошують, якщо сусідня держава не припинить таку політику, із нею варто розірвати дипломатичні відносини.
Оскільки немає офіційної позиції керівництва української держави, яка би постояла за українську націю, за українську землю, то молоді українські хлопці, як в свій час Українська військова організація та ОУН, беруть в свої руки ситуацію. І те, що ми сьогодні показали, що якщо будуть надалі керівники Російської Федерації продовжувати свою антиукраїнську істерію, тоді їх чекає на території України гарантування землі два на два під землею в трунах. Тобто це є наша позиція, тобто ми не будемо давати можливості нікому, жодному народу, жодній державі, жодним карликам принижувати українську націю.